Добрий день, любі дітки та шановні батьки! Ми знову зустрілись з вами в лабіринті ввічливості.
Привіт, друзі! Розпочинаємо хвилинку вітання. Не забувайте виділяти голосом кольорове слово вітання. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, в небі блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Діти, ви добре впорались з завданнями лабіринта ввічливості. І він вказує нам шлях до наступної помилки маленьких ораторів острова.
Добрий день, розумники і розумниці. Не гаємо часу та вирушаємо лабіринтом, щоб допомогти моїм учням виправити наступну помилку. Маленькі оратори острова Риторика ввічливі та дружні малюки, але іноді вони забували правила дружби та через це ображали один одного. Розгляньте уважно фото наших малюків та вкажіть, яка з зображених ситуацій ситуація дружніх стосунків, а яка ситуація образи. Увага! Розпочинаємо! Хлопчик та дівчинка разом грають машинками. Вірно, це ситуація дружби. Хлопчик відбирає у іншого хлопчика машинку. Ситуація образи, молодці. Хлопчик кричить на дівчинку. Так, це також ситуація образи. Діти разом читають казки. Вірно, це ситуація дружніх стосунків. Діти разом бавляться на гойдальці. Ситуація дружби. Дівчинка забруднила хлопчику одяг та ще й дражнить його. Це ситуація образи. Молодці.
Розумнички, ви впорались з завданням. А що ви порадите маленьким ораторам зробити, щоб ситуація образи перетворилась на ситуацію дружби?
Дітки, давайте пригадаємо правила, які допомагають розрадити ситуацію образи. Я розпочинатиму речення, а ви разом з розмовляйчиком їх продовжуйте. Ображати молодших і слабших можуть лише,
Невиховані й нерозумні люди.
якщо ти винен, умій визнати свою провину і попросити.
Вибачення.
Скажи чарівні слова.
Перепрошую. Вибач, будь ласка.
Спробуй якомога швидше виправити помилку і помиритися з людиною, яку ти.
Образив.
Молодці, розумнички! Маленькі оратори острова дякують вам за допомогу. Лабіринт ввічливості пропонує вам вивчити прислів'я. Добре слово дорожче за багатство. Поміркуйте над тим, що воно означає, та поділіться своїми міркуваннями в ораторській промові. Ми з лабіринтом чекаємо на відео ваших промов. До зустрічі!
А ми з розмовляйчиком пропонуємо вам запам'ятати чарівну пробачалочку, яка допомагатиме вам берегти дружбу. Винен я, пробач мені, і не лай, і не свари, обіцянок своїх не забуду, ображати тебе я не буду. А нам вже час прощатись. До побачення, до нової зустрічі в чарівному лабіринті ввічливості.